Добрий день, діти! Ми з вами починаємо одну велику тему, яка називається текст. І ми будемо вивчати, якими засобами можна опрацьовувати тексти, які ресурси краще для цього використовувати. І тема нашого сьогоднішнього уроку – орієнтування в списку книг електронної бібліотеки. Ми вже всі з вами переконалися, що комп'ютер – це надійний помічник сучасного школяра. Якщо вам не вдалося відшукати потрібну книжку в бібліотеці або в магазині, вам допоможуть електронні бібліотеки в інтернеті. Отже, що таке електронна бібліотека? Запам'ятовуємо. Це розподілена інформаційна система, що дозволяє зберігати і використовувати різнорідні колекції електронних документів, текст, графіка, аудіо, відео та інші, завдяки глобальним мережам передачі даних в зручному для кінцевого користувача вигляді. Для пошуку в інтернеті існують спеціальні пошукові системи, які використовують автоматичні засоби пошуку. Отже, що таке пошукова система? Це веб-сайт, що надає можливість пошуку інформації в інтернеті. Ну, я думаю, ви всі використовували і знаєте таку пошукову систему, як Google. Так? Вона нам всім знайома. Отут от ви можете подивитися ще, які бувають види пошукових систем, і ще бувають Yahoo, Netscape та інші. Як це ми робимо? В рядок пошуку ми вбиваємо якесь слово і натискаємо Enter або пошук. А як же називається оце слово, яке ми вбиваємо в рядок пошуку? Це слово називається ключове слово. Тобто пошук даних з використанням пошукових систем здійснюється за ключовими словами, які вводять в спеціальне поле пошуку. Якщо ви шукаєте якусь книгу і точно знаєте її назву, ви просто вбиваєте в рядок пошуку назву цієї книги або назву веб-ресурсу бібліотечного, який ви шукаєте. А якщо точно не знаєте, знаєте щось приблизно, то тоді от ми вбиваємо якісь інші орієнтири. Все це є ключовими словами. Сучасні електронні бібліотеки надають можливість ознайомитись з інформаційними ресурсами бібліотеки, здійснити пошук книжок, отримати довідкову консультаційну інформацію та доступ до електронних інформаційних матеріалів, розміщених у вільному доступу на веб-сайтах. Твори, що зберігаються в електронних бібліотеках, можна прослухати, можна прочитати з екрана монітора, скопіювати в електронну книжку, або, якщо ви звикли працювати з паперовими носіями, то роздрукувати на принтері. Давайте ж розглянемо пару популярних сайтів, які працюють як бібліотеки для дітей. Перший сайт – це Національна бібліотека України для дітей. Можна перейти за посиланням, скопіювати його так і вбити адресу. А можна набрати Національна бібліотека України для дітей, і браузер все одно виведе вас на цю сторінку головну бібліотеки. Так? Ми в неї зайдемо і подивимося. Тут що нас основне цікавить? Дивіться, електронний каталог, це каталог з усіма книжками, так, які є. І пошук по сайту, тобто, якщо ви вже знаєте, яку конкретно ви шукаєте книгу, то ви сюди вбиваєте назву книги і відбувається пошук. І ще один сайт – це сайт «Українська казка». Тут зібрані дуже багато дитячих казок. Так? І знову ж таки, як ми будемо орієнтуватись? Ми заходимо або в книгарню, де у нас буде каталог з казками, так? Або, якщо ми не зовсім зрозуміли, заходимо на мапу сайту і вже там зможемо що? Більш зорієнтуватися. Отже, запам'ятовуємо, ми здійснюємо пошук літературою за назвою або за автором, якщо ми знаємо автора цього твору, так, вбиваємо в рядок пошука якесь ключове слово. Або заходимо в каталог бібліотеки, там буде алфавітний показчик, так, тобто по алфавіту всі автори будуть розкидані, або самі популярні автори, от ті, які, бачите, чаще всього відбувається пошук, вони вже тут є в наявності. І таким чином знаходимо уже книжку, яка нас цікавить. Давайте спробуємо з вами зайти зараз на сайт, от дивіться, казки.org.ua, так? Те, що я казала, от є мапа сайту, так? Мапу ліпше подивитись, щоб тут не заблудитись. І тут уже є, дивіться, посилання або вернутись на головну, або книгарня. Так, і от тут знову є посилання книгарня і алфавітний реєстр. Ну, давайте зайдемо з вами в книгарню. Тут нас теж чекає віршик. Ласкаво просимо до нас у світ казок чарівний, і хай засяє все навкруг для вас їх блиском дивним. І дивіться, от народні казки, так, українські народні казки, казки про тварин, збірники якихось казок, так, дитячий фольклор, авторські казки, казки в малюнках і так далі. Ну, давайте от виберемо, що тут казки в малюнках. Так, скринька від ангелятка. І от чому равлик носить хатку на спині. І дивіться, от нам відкрилась чудова книжка, так, яку можна при бажанні що зробити? Прочитати. Якщо ви прочитали цю книжку, ви можете повернутись або обратно до книгарні, або на головну сторінку, або до мапи сайту. От, ми з вами повернулися до книгарні. Отак от спробуйте самі перейти і що зробити? Спробувати почитати книжки, так, з електронної бібліотеки. Тепер ми з вами давайте ознайомимося з цікавою інформацією. Чи знаєте ви, що перша електронна бібліотека в інтернеті з'явилась ще у 1971 році? Вона має назву Гутенберг на честь Йогана Гутенберга, який винайшов друкарський верстат. І ви також можете відвідати цю електронну бібліотеку, якщо у вас з'явиться цікавість. Дякую вам за увагу. Я маю надію, що урок був для вас корисним і цікавим. Гарного вам настрою на весь день. До наступних зустрічей!